Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про Тараса Цимбалюка, який нарешті розкрив причину, чому вирішив стати головним героєм нового сезону проєкту «Холостяк». За його словами, участь у шоу – це не лише новий виклик, а й абсолютно новий досвід, відмінний від звичного виконання ролей перед камерами. До того ж, у нього склалися довірливі стосунки з каналом СТБ, і він вірить, що цей формат може бути дійсно цікавим для глядачів. Також Тарас наголосив, що наразі не перебуває у стосунках, а отже, має змогу органічно вписатися в антураж проєкту і, можливо, знайти ту саму людину, яка позитивно вплине на його особисте життя. Він також пообіцяв підтримувати шоу на високому рівні, щоб воно залишалося захопливим для аудиторії. З одного боку, такі причини участі звучать цілком логічно, але з іншого, на відміну від холостяків попередніх сезонів, Цимбалюк, здається, робить основний акцент не на пошуку кохання, а на враженні, яке справить на глядачів. Це може свідчити як про бажання визнання, так і про прагнення комерційної вигоди, що цілком узгоджується з чутками про гонорар у 1 000 000 гривень за участь у зйомках. Чи, можливо, він усе ж приховує свої стосунки з Оленою Світлицькою? Адже прямо він ці чутки так і не спростував. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.